Він дав сотні концертів по всьому світові, грав на найвідоміших сценах Європи та С Ш А на підтримку дітей заради відновлення знищеного стихіями житла. А тепер музика угорського маестро, піаніста Петера Балатоні звучить в Україні. Почав допомагати одразу після повномасштабного вторгнення. І всюди з маестро Балатоні наш жовто-блакитний прапор. Я приїхав з гуманітарною метою.
Humanitárius hangversenyt akarok adni.
Це вже мій четвертий візит до України. Музика є тією формою, якою я можу найкраще висловити свої почуття.
Ennek most egy olyan okai is, olyan okai is voltak, hogy
Такої вдячності та підтримки, як від українців, я не відчував ніде.
úgy tudom, hogy drónokkal is gyűjtöttünk.
У кампусі Київської політехніки його музика звучить у синергії з образотворчим мистецтвом. Полотна української художниці TOCHI, які вже підкорили Велику Британію, С Ш А, Польщу, буквально повторюють унікальний ритм.
Взагалі ця серія безформеності, вона є апропріацією Джексона Поллока, роботи номер п'ять, яка була зроблена по Джексоном в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Тобто це символічно, це під час Другої світової війни.
Виставка номер шість. Так називається цей тандем музики і живопису. І мета в нього благородна – подарувати не лише естетичне задоволення глядачам, а й підтримати медиків військових шпиталів на передовій.
Холсти будуть подаровані військовим шпиталям, а музика Петера, вона просто буде звучати вже у всіх шпиталях, тому що я бачила на власні очі, як на неї реагували військові. Вони біжали, обнімали Петера, і, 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 і вони були в захваті.
Побачити і відчути магію мистецтва може кожен. Виставка проходитиме в Державному політехнічному музеї до восьмого квітня. Вхід вільний.